Двигун Стірлінга працює за тим принципом, що повітря розширюється при нагріванні та стискається при охолодженні. Зміна об'єму повітря приводить робочий поршень в рух. Тобто, коли повітря розширюється, поршень рухається назад. Коли повітря стискається, поршень рухається вперед. Зміна температури повітря зумовлює рух поршня і, як наслідок, це спричиняє виконання механічної роботи. Нагрівання та охолодження повітря відбувається внаслідок роботи поршня витискувача, який забезпечує рух повітря між гарячою і холодною частиною двигуна. На відміну від двигунів внутрішнього згоряння, горіння не відбувається всередині циліндра. З цієї причини двигуни Стірлінга також відомі як двигуни зовнішнього згоряння. Вони більш ефективні, ніж двигуни внутрішнього згоряння. Ризик несправності низький через просту конструкцію двигуна та відсутність клапанів. Крім того, продукти згоряння не потрапляють в навколишнє середовище. З цієї причини, використовуючи сонячну енергію або інші екологічно чисті джерела тепла, двигун служить як чисте джерело енергії.